Мені цей стоматолог не подобається, заявила пацієнтка. Я піду в іншу клініку. Ми добре знаємо цю клініку і ніколи туди нікого б не відправляли. На всю країну клінік, які ми можемо рекомендувати, дуже і дуже мало. Зокрема, у Києві чи Львові їх не більше, ніж пальців на одній руці. А в деяких містах їх просто немає. Люди часто міняють хороших стоматологів на поганих, самі цього не підозрюючи. Адже вони оцінюють не компетенції, а те, що їм подобається чи не подобається. А що не так? Спитав у неї я. Коронки, які він мені зробив, постійно ламаються. Так він зробив вам тимчасові коронки, і якщо їх довго носити, то вони будуть ламатися, на те вони і тимчасові. Не так сказав, не так сів, не прийняв тоді, коли вона хотіла. Ось так люди міняють хороших лікарів на поганих. Але що тут скажеш, таке життя.